Іване, по-перше, вітаю з перемогою. Перше питання. От е, сьогодні як так вдалося зарядити команду? Тобто команда сьогодні не точно не поступалася команди рангом е, лігою вище, а дуже класно виглядала.
Дуже вам дякую. По-перше, хочу привітати команду з такою важливою для нас перемогою. Е, заряджаємо команду нашу в першу чергу завдяки нашим вболівальникам, ті, хто приходять. Всім дякую, хто сьогодні відвідав цей матч. Е, дуже була рівна гра, хлопці виглядали наші дуже круто. Команда, ви вже сказали, рангом вище, але ми були на рівні. І мені здається, що немаловажний фактор те, що дійсно була така велика підтримка з боку наших вболівальників.
Так, підтримка просто е, божевільна і класно. Е, Як там Андрій Сторожко? Він сильно е, засмутився, коли от остання секунда і міг взагалі в основний час, коли пробував, вивести команду. Бо було видно, що дуже засмутився.
Ну, я, я ще не спілкувався з хлопцями. Я думаю, що такі моменти у всіх бувають, але супер, що ми перемогли і такі, такі речі забудуться. Ну, сьогодні не повезло, наступного разу йому повезе, він трохи входив в гру, він не грав декілька місяців, здається, і все буде. Він, він, він додасть нам ще, ще більше впевненості в подальшому.
Ну, сьогодні багато нервових кле- клітин потратили, е, багато всього, багато емоцій, там як от готуватися вже до чемпіонату.
Давайте, давайте переживемо цей день. Хочеться привітати, спуститися до команди і далі будемо дивитися. Це у нас, слава Богу, є Константин Крутенко, наш тренер. Я думаю, що він, він буде готуватися до наступного матчу. Зараз спочатку треба піти привітати хлопців.
Дякую ще раз з перемогою.